Шановні телеглядачі, вітаю вас на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Пропоную вам зупинитися і подумати про вічність. Ми не створені для безглуздого існування, ми створені за образом Божим. Щоби втратити людську подобу, потрібно свідомо йти проти цього високого покликання. Не дивлячись на те, що ми народжуємося у світі, який чинить супротив божественним принципам, Бог вклав у нас нездоланне прагнення до чогось кращого. Ми садимо квіти біля своїх будинків не для того, щоб зміцнити фундамент. Нам подобається столове срібло і чисті простирадла. Нас не приваблює несмачна, неапетитно приготовлена їжа, якою б корисною вона не була. Нам відомо, і наука підтверджує це, їжа, спожита без задоволення, засвоюється організмом гірше, ніж та, котра смакувала. Мудрий Бог знає, що ми ніколи не будемо щасливі у релігії, яка забезпечує тільки правовий статус у небесних оселях, без повністю відновленої дружби з небесними істотами. Це схоже на укладання шлюбного договору заради отримання громадянства якої-небудь країни, але без реальних подружніх відносин. Такий шлюбний договір дозволить вам в'їхати до країни, але чим обернуться наступні дні і роки життя з незнайомцем? Людський потенціал вражаючий. Кожна людина потребує дуже тонкого налаштування. Проте ми так часто погоджуємося на щось мізерно мале та незначне. Люди створені за образом та за подобою Божою і відкуплені Спасителем, не намагаються піднятися вище. Зверніть увагу, що говорить Слово Боже про благословення, приготовані для тих, хто постійно прагне до небесного. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Христос сказав, блаженні не просто голодні і спраглі, але голодні і спрагнені правди, буквальний переклад праведності. Почуття власної негідності робить серце голодним і спрагненим праведності, і таке бажання не залишиться незадоволеним. Ті, в чиїх серцях є місце для Ісуса, відчують Його любов. Всі, хто прагне уподібнитися Богові характером, зможуть досягнути своєї мети.
Дух Святий ніколи не залишить без допомоги душу, яка споглядає на Ісуса. Якщо погляд постійно звернений на Христа, дія Духа продовжується до тих пір, доки в душі не відобразиться Його образ. Жодне земне джерело не може втамувати голоду і спраги душі, ні матеріальні блага, ні глибокодумна філософія, ні черводогідливість, ні слава і влада. Тільки чиста любов розширить душу, зробить її здатною досягати нових глибин, поглибить пізнання небесних істин і наповнить її всією повнотою Божою. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що в наше серце Ти вклав велике бажання наповнитись духовно. Благослови, Господи, нас. Ми справді спраглі сьогодні і маємо потребу в тому, щоб Твоє святе Слово оживило нас. Благослови наших телеглядачів і даруй, Господи, їм щире бажання поглибити свої пізнання Тебе як свого Спасителя. Благослови нас всіх разом. Наше життя ввіряємо в Твої святі руки і дякуємо Тобі за цю чудову обітницю, яку Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає, щоб Його образ щодня відображався у вас. Пропоную вашій увазі серію уроків «Нове життя». Саме вони допоможуть вам зрозуміти сенс життя. Щоби отримати їх, потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти ви бачите на екрані. А я бажаю вам гарного вечора. До побачення!